Фанати Арсеналу в захваті від гри Олександра Зінченка та співають йому на трибунах. Друзі, всім привіт! Олександр Зінченко зіграв дебютний матч в А П Л в футболці Арсеналу, вийшовши в стартовому складі. Що він показав, подивимось за наступну хвилинку. В описі цього відео ви знайдете посилання на підтримку України, ну а нас можете підтримати вподобайкою та підпискою на канал, щоб не пропускати наступних подібних відео. Олександр Зінченко зіграв перший офіційний матч за Арсенал та вийшов в стартовому складі канонірів на поєдинок першого туру А П Л проти Крістал Пелас. Він отримав найвищу оцінку серед всіх футболістів та зіграв на футбольному полі вісімдесят три хвилини. Перший небезпечний момент Олександра Зінченка був на восьмій хвилині, коли Джака скидав йому під удар. Олександр пробивав з лівої ноги в ближній кут, але Вісенте Гуайта рятує свою команду від пропущеного. Ну а ось на двадцятій хвилині сталося те, що так сильно завело вболівальників Арсеналу. Олександр Зінченко вдало скидає м'яч головою на свого партнера по команді Габріеля Мартінеллі, який забиває у сітку воріт Крістал Пелас. Це перший забитий м'яч в сезоні А П Л дві тисячі двадцять два дві тисячі двадцять три для канонірів і перший асист для Олександра Зінченка, з чим ми його і вітаємо. До речі, цікавий факт: жоден гравець не зробив більше торкань м'яча, а саме п'ятдесят п'ять, і не створив більше моментів два, ніж Олександр Зінченко у першому таймі матчу Крістал Пелас Арсенал. І саме після цього асисту Олександра Зінченка вболівальники Арсеналу почали співати йому пісню на трибунах. Поєдинок закінчився з рахунком нуль два. На вісімдесят п'ятій хвилині Бакайо Сака з правого флангу робив простріл, однак Марк Гуехі зрізає м'яч у свої ворота. Друзі, пишіть в коментарях, як вам перша гра Олександра Зінченка в офіційних матчах за Арсенал. На сьогодні в мене все. Якщо відео вам сподобалось, то поставте йому вподобайку, а також не забувайте підписуватись на канал. Слава Україні, друзі! Героям слава!